І всім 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 привіт, привіт! З вами завжди я професіонал в Minecraft. Коротше, ми далі будемо і з вами йти в, е, в портал. Далі той портал, де мріяв та піти. То йдете. Не йдіть. Не йдіть, вас тут вб'ють. І десь тут таке. Коротше, давайте погнали. Так. Ой, давайте. Давайте погуляти. Рубаємо. А, все, мене вроді закінчилося. Мені треба місце, мені мало місце. Короче, хватить туди, давайте, коротше, ще ресурси покрафтимо. Я собі лук зробити. Давайте, коротше, о, о, давайте закриємо. І все. Ну, верх, не верх, не хто тут знову. Жителі так, коротше, повно. З вас їх мало лайків. Я, я, я хотів заробити гроші на жителі. Ти ізумрудик було. Коротше, я так житель. Коротше, хватить говорити, коротше. Коротше, коротше, треба один. Е, але треба скрафтити. Кину. Все, тепер, коротше, то покласти. Потім сундучочок до смітника. Так, де будемо смітник. Коротше, я для смітників отам. О, викинемо то смітник. Треба. Так, то все, все викину сміття, коротше. Коротше, в мене є коврики скрафтити. Овечку. Все, коротше.
А головне,
Два, один. О, все, коротше, коврик. Коврики є. Я б хотів ще там зробити коврики. На овечку. Ми хочемо вже в цей портал. І не вже хочемо піти пригоди. Ой-ой-ой. Що які тут? Що смітник викинув. Коротше. Так. Так, коротше, опять. Коротше, ну, є. Давайте знову підемо. Вони забирати. Бля, ну вже так, коротше. Хай я буду відкрити. Закрити. Я погнав. Нічого собі, давайте. Давайте. Зараз. Коротше, давайте. Вибачте, коротше, давайте підемо. О, добрий день. Добрий день, так, погнали, коротше.
Дивись, який дядько президентом хоче бути, дивись.
Коротше, вибачте, та у вас так довго чекати. Коротше, що будемо робити, коротше? Верстачок візьмемо, то либо небудь підемо.
Тато на другий рік календар Олежику.
Коротше, давайте. Ай-яй-яй.
Сьомого Різдво.
Бичок, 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 бичок. Фу, киш відсюди. Фу, бичок, фу, бичок. Бичок, фу, киш. Що, кубаски? Що у нас робить кубашки? Все. Кого ти почіпаю? Ай-яй-яй. Все. Ті двоє. Та блін. Хтось на спину вдарив. Коротше, ну і, ну коротше, ну. Коті на другий раз. А що робити, мені цікаво, що робити мені ті самі речі? Коротше, я би хотів меч, але, на жаль, не скрафтиться изумрудний меч. Коротше, то всі знають, що на краще якісь, якісь версії на комп'ютері там граються. Коротше, далі не хочу, щоб жителі вбивали зомбі. Коротше, <coughs> підемо спати. Все. Окей. О, все, встали. Та, а що мені робити там на дворі? Мені треба, коротше, вікно зробити. Коротше, нашу я смітник викидав. Коротше, нехай буде смітник. Ну, коротше, коротше, хочу робити балкон, зробити стільчики, щоб, щоб я з жителями. Ну, тут до мене хтось прийшов, наприклад, хакер прийшов, Ілля хакер прийшов до мене, приєднався, і ми ніби на стільчику собі, як би сказати, буквально буде і щось там робити, говорити. Так. Коротше, якось те і тут плиточку зробити. Наприклад, таку. І не вийде. Я чекаю, як можна таку плиточку, коротше, скрафтити то плиточку нехай буде. Блін, куди? А, а я не можу. Зараз.
А, коротше, я знаю, <coughs> що там треба. Треба підставку, коротше. О, коротше, я тим вже користувався. Можете зараз дивитися. То ну зараз перегляд. Ой той. А то, блін. Один. Я хотів, коротше, вище. Тепер треба ще одну плиточку зробити. Так. Що зробимо? Так, коротше, зробимо. Та і ще одну плиточку зробимо. І все. І будемо. Ого, коротше. Ей, коротше, ні. Коротше, я щось не то роблю. Ай, та. То либо нибудь. Наприклад. Що таке, ставте, напишіть коментарі. Якщо хтось із балкону стрибне, ну нічого, скажу йому про обережність. А як буде красиво, мені цікаво. А як вам красиво? Мені, наприклад, так цікаво. А як вам цікаво, це ще напишіть коментарі. Поставте лайк тому відео, як вам то подобалося. Та отам так сидимо з Іллею, наприклад, з Іллею, там він любить, він любить до мене до мене приходити, коротше, о, отак, наприклад, ми будемо так з Іллею, так, пити щось їсти. Тіло, класно. Надо буде ще гарніше. То як гарніше буде.
Так. Коротше, мені треба ще дрова нарубати, коротше. Ще дрова нарубати, коротше. Чому так темно? Не включайте світло, будь ласка. А що тут таке, невже тут зомбі? Які побивав жителі. Але, коротше, дуже море жителі. Не переживайте, о, він готує. Опна, добрий день. Добрий день. Так, нічого собі, він собі. Є, є такі продав. Вет такий у нас там в селі приходить, продає. Що завгодно продає. Все, коротше, погнали. Ні, коротше, не то файно. То пам'ятаєте шахту на шахті. Коротше, алмази є. Все є, коротше, придеться. Я так скоро і придеться так скоро закінчити, коротше. Я думаю. Так. Туди. Все, коротше, погнали. Пливли по колонізації. Я не хочу колонізацію. Так вообще брудно, я не хочу. О, це я хочу додому. Я платив два, один ізумруд. Коза. Я платив один ізумрудик по, по дорозі я. Я не що там один житель кричав, і я подав, і він, і я, і я заплатив на крати, і тут все зував, коротше, ну так негарно, коротше. Ну, а зато ми алмази накупали, і все накупали, я б мільйонер, коротше. Коротше, мене житель мільйонер назвав. Ну, коли я не знімав відео, як гуляв, гуляв. Крафті ще. Крафті і все. Так. Та ай. Ой, як там, коротше. Один. Ой, коротше, я не хочу так гарно.
Цікаво, що мені з ним робити? Цікаво. Ой, ну, наприклад, там, то, наприклад, то там буде ще. І там, наприклад, ти ж там сидиш і чекай, доки вийде. Я, коротше, хочу в туалет. Ой, папер, папір забувся. Може посміятися, де можу посміятися? Так, то я посміятися. Добре, коротше. Тут, е, так, унітаз. Що я роблю? Коротше, я знімлю штани. Щит зняти. М, Хочу, хочу з себе зняти. Нехай буде, коротше. Мені, мені не треба. Хай буде, коротше, давайте. Все, коротше, все. З унітазу. Все, все, все кину в унітаз. І все. Коротше, папір колись використаю. О, все, нарешті. Вдягнуся нарешті штани. О, все. Ще надягнув. Ну, хоч би що там би пожелати собі. Бачу. Коротше, придеться з вами попрощатися. Якщо вам подобається відео, тоді ставте лайки і, і пишіть щось в коментарі. І всім хорошого дня, і всім всім па-па-па-па. І до завтра на слідуюче відео. Па-па-па-па.